Хірургії, аби нагадати, наскільки важливою є доступна і якісна медична допомога. Цей день визнання роботи хірургічних команд по всьому світу. Особливо цінною є праця українських хірургів. Вони щодня рятують життя як на передовій, так і в тилу в умовах постійних обстрілів, блекаутів та нестачі ресурсів. У цей день майже по всьому світу у лікарнях проводять навчання, покази фільмів і дискусії про роль хірургії. Про роботу хірургів в умовах війни поговоримо з Андрієм Гуком, начальником багатопрофільного відділення Медичного центру Національної гвардії України, майором медичної служби, лікарем-нейрохірургом. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас і вітаю всю аудиторію з цим днем, який збігається з Днем Києва. Незважаючи, що такі складні наші умови, нашому Києві сьогодні виповнюється тисяча п'ятсот сорок три роки, що є на вісімсот сімдесят років більше, ніж Московії, яка нас атакує.
Пане Андрію, давайте поговоримо про вашу роботу. Важливість вашої професії важко переоцінити, тим паче під час війни. Які основні виклики стоять сьогодні перед військовими хірургами на передовій?
А, своїми колегами я дійсно пишаюся, оскільки довший час всі ми практично, більшість з нас працювало в цивільних лікарнях, але з початком повномасштабної вторгнення війни, можливо, багато хто раніше, нагадую, що війна вже триває понад десять років, ми перейшли в польові умови. В основному це або стабілізаційні пункти, або е, польові шпиталі, передові хірургічні групи. І основний виклик – це е, бути стійким до викликів, які нас чекають кожного дня, оскільки характер уражень настільки не подібний до того, з чим зустрічалися військові хірурги раніше, навіть порівняно з чотирнадцятим роком, що на ходу ми дуже багато імпровізуємо і вчимося в наших кращих, і вчимося один в одного.
Пане Андрію, а які травми найчастіше доводиться лікувати нашим хірургам на передовій?
Е, найчастіше це уламкові або осколочні поранення, менше кульових стало. Е, це за рахунок того, що дійсно уражаючі компоненти, фактично мова йде про застосування зброї масового ураження, касетні боєзаряди, які мають максимально уражаючу свою здатність. Тому, якщо такий уламок проникає в тіло і руйнує особливо органи, життєво важливі органи, серце, легені, інколи мозок, спинний мозок, руйнує судини, нерви. Звичайно, треба максимально зробити все для того, щоб в першу чергу зупинити кровотечу і врятувати життя.
А як часто вам доводиться проводити операції саме от в польових умовах?
Ну, з двох років, скоро вже буде два роки, як я пішов добровольцем в Національну гвардію України. З них близько шести місяців провів в різних точках на, в зоні бойових дій. І в першу чергу я б сказав, що настільки чесно, хірург е, дуже затребуваний зараз на фронті, оскільки, ну, всі лікарі затребувані, але хірург особливо, оскільки цілодобове чергування в складі передових хірургічних груп – це невідкладна частина нашої роботи. І я дуже хочу подякувати своїм колегам, що навіть маючи подекуди можливість вже, як кажуть, давно списатися з війська, з військової служби, вони продовжують свою звитяжну роботу, незважаючи на кожного, хто попрацював тридцять років хірургії, є певні проблеми зі здоров'ям, ми це розуміємо, але ми продовжуємо працювати.
Пане Андрію, а яке обладнання нині критично необхідне для хірургії в зоні бойових дій і чи є воно?
Я би сказав так, що, можливо, це все-таки певним чином закрита інформація. Я скажу тільки одне, що те обладнання, яке дозволяє виконувати навіть в польових умовах сучасні операції, сучасні операції, які приводять в подальшому до збереження органів, особливо кінцівок, це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому, е, звичайно, що є, як і в кожній війні, певні складнощі з отриманням вчасно, але загалом хочу сказати, що і тут не можу обійти е, словами подяки наших волонтерів, які нам допомагають не тільки дронами для знищення ворога, а й для збереження життя наших військових. Це дуже суттєва доміть, в тому числі і міжнародна.
Пане Андрію, хочеться звернутися до вашого досвіду. Чи доводилося вам під обстрілами оперувати і які випадки з вашої практики вам особисто найбільше запам'яталися?
Ну, зразу скажу, що це були одинокі випадки, коли йшло стрімкий наступ, це було о, більше року тому в районі Борової Харківської області, де зараз теж продовжується наступ. О, планування надання медичної допомоги здійснюється таким чином, щоб хірурги, принаймні травматологи, могли оперувати і врятувати разом з нашими лікарями-реаніматологами в більш-менш безпечних умовах. Не завжди це вдається, оскільки дуже стрімко розвивається лінія фронту, але такі випадки бували. Головне правильно обрати локацію стабілізаційного пункту і продумати все до самих дріб'язок, як ми будемо відступати, щоб не втратити наших колег-хірургів, медсестер і надати максимально можливу допомогу нашим пацієнтам, нашим пораненим, і не тільки військовим, а й цивільним. Тобто спокій і такий хірургічний розрахунок.
А як організована нині евакуація поранених із лінії фронту?
Я би сказав, що ми пройшли дуже великий еволюційний шлях, і перша лінія евакуації – це бойовими медиками, окрема їм подяка від всіх хірургів, в тому числі і всіх лікарів, які працюють на передових хірургічних групах, тому що від їхньої швидкості і їхнього вміння та вміння надання самодопомоги наших воїнів залежить майбутній результат лікування поранення. Саме головне, що в нас зараз знизилась кількість е, е, ампутацій внаслідок довготривалого накладення жгутів, турнікетів, і це вже, я ж кажу, еволюція. А проводиться це броньованою автотехнікою, там може працювати на тільки броньована автотехніка, ввиду тих причин, які я розказав, дуже багато уламкових е, е, уражень е, наших військових. Е, тому це перший етап. Другий етап вже проводиться за допомогою медичного авіатранспорту після стабілізації пункту автотранспорту, перепрошую, авіатранспорт ми не можемо поки що використовувати, хоча певним часом є така можливість використання гелікоптерів. І я дуже пишаюся, що наші медичні сили Збройних сил запровадили разом з медиками так називаємо цільову можливість цільової евакуації. І тут я хочу, не можу не згадати піонерів. Це дванадцята бригада Нацгвардії Азов, коли пацієнта з тими чи іншими хірургічними, травматологічними ураженнями госпіталізують уже спеціалізований зразу або відділення шпиталю військового, або в цивільну лікарню.
Пане Андрію, в нас вичерпався час, але я дуже коротко хочу вас запитати, які рекомендації ви могли б дати молодим медикам, які планують працювати в бойових умовах?
Дуже добре вчити анатомію, дуже вчити добре досвід наших військових хірургів, який детально описаний, особливо за останні два-три роки, і можливість проходити навчання і стажування безпосередньо в госпіталях. Я би це рекомендував робити всім молодим хірургам, тоді буде легше.
Пане Андрію, принагідно я вас вітаю з вашим професійним святом, Днем хірургії. Я вам дякую за вашу роботу, вам і всім бойовим медикам, які на лінії вогню рятують життя нашим військовим. І дякую, що знайшли сьогодні можливість розповісти про роботу хірургів на передовій. З нами на зв'язку був Андрій Гук, начальник багатопрофільного відділення медичного центру ен ге у, майор медичної служби, лікар-нейрохірург, кандидат медичних наук.
Дякую вам.
Дякую вам.